Коли дитина б'є дитину, ми називаємо це агресією. Коли дитина б'є дорослого, ми називаємо це ворожістю. Коли дорослий б'є дорослого, ми називаємо це нападом. Коли дорослий б'є дитину, ми називаємо це дисципліною. Хаїм Гінот, дитячий психолог та психотерапевт. Використання тілесних покарань для дисципліни дітей залишається одним з останніх проявів старомодного виховання дітей. Пройшли ті часи, коли вводили риб'ячий жир для профілактики рахіту, змащували дитячі ясла алкоголем, щоб зменшити біль при прорізуванні зубів, або навіть клали дітей спати на животі, щоб запобігти вдавленню рідиною. Ці практики також колись вважалися ефективними та використовувалися люблячими батьками. Однак світ змінився, і разом з ним до нас прийшли знання про гуманні способи виховання дітей. Фізичне насильство – це будь-які навмисні дії чи поведінка, спрямовані на завдання шкоди або травматизації фізичного тіла іншої особи. Якщо хтось ще не знає, то штовхання, щипання, шмагання, кусання, незаконне позбавлення волі – це все прояви фізичного насильства. Тому в цьому відео я буду намагатися якомога менше використовувати термін шльопання, тому що він мінімізує серйозність тілесного насильства над дітьми. Натомість я використовуватиму інші терміни, такі як удари, фізичні покарання та тілесні покарання. І перш ніж ми поговоримо з вами про наслідки такого методу виховання, я б хотіла наголосити, що бити дитину не можна. Цього не можна робити ні легенько, ні тільки по попі, ні з якихось вагомих причин, загалом ніколи і за жодних обставин. Ця вимога є незаперечною аксіомою гуманного виховання. Тож, мене звати Аліна, ви на каналі Kids Digest, де ми разом з вами досліджуємо дитячий світ. Сьогодні ми говоримо про наслідки фізичних покарань для дітей. І давайте розбиратись. Згідно з опитуваннями журналу Psychologist, майже вісімдесят відсотків сучасних батьків використовують фізичне покарання для виховання своїх дітей. Близько п'ятнадцять відсотків визнали застосування ударів у вихованні дозволеними. Українська статистика вразила ще більше. Половина українців стикалися з насильством у дитинстві, водночас майже сорок відсотків татів використовують фізичне покарання з виховною метою. Також в Україні у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках третина дорослих погодилися, що виховання не може бути ефективним без тілесного покарання. І ще половина вірить, що традиційні методи виховання, такі як стояння у кутку, є ефективними та перевіреними часом. Фізичні покарання є одним з найбільш інтенсивно досліджуваних аспектів виховання дітей. Сотні досліджень, проведених протягом п'ятдесяти літ, прийшли до висновку, що це шкідливо для дитини майже у всіх вимірних способах. Страждають поведінка, емоції, інтелектуальні функції та фізичне здоров'я дітей.
Загалом в своєму відео я хочу розглянути чотири ланки, в яких фізичне покарання має негативний вплив на дитину. Зокрема, вплив на здоров'я, поведінку, самооцінку та стосунки. Шкода для здоров'я. Всесвітня організація здоров'я наполягає на тому, що фізичні покарання справляють негативний вплив на психологічне, психічне та фізичне здоров'я дітей. Зокрема, у дітей, до яких застосовувалися фізичні покарання, були виявлені психологічні проблеми, схильність до суїциду, вживання наркотиків, фізичні та поведінкові проблеми розвитку. Вчені стверджують, що фізичне покарання впливає на мозок дітей та на їхні розумові здібності. Причому це трапляється вже в тому випадку, якщо дитину карають за допомогою долоні чи ременя хоч раз на місяць протягом трьох років. Так вчені з'ясували, що у дітей, яких регулярно шльопали, було менше сірої речовини у певних ділянках префронтальної кори головного мозку, які відповідають за депресію, наркоманію та деякі психічні розлади. Вони також виявили суттєву кореляцію між кількістю сірої речовини у цих ділянках мозку та результатом тестів ай к'ю. Новітнє дослідження дві тисячі двадцять першого року, здійснене під керівництвом професорки кафедри психології Гарвардського університету Кеті Маклафін, засвідчує, що навіть легкі тілесні покарання змінюють реакцію мозку дитини на довколишній світ. У цьому дослідженні експерти обстежили сто сорок сім дітей, яких об'єднали у дві групи. У першу потрапили діти, до яких батьки застосовували легкі тілесні покарання в дошкільному віці, а в другу, яких батьки не били ніколи. Дітям двох груп демонстрували зображення незнайомих облич з різноманітною мімікою, щоб виявити відмінності в реакціях. За допомогою сучасного функціонального ем ер те дослідники спостерігали, як побачене відображається в мозку. Коли діти дивилися на обличчя з виразом гніву, усі вони видавали емоційну реакцію. Проте, ті, кого колись били, реагували значно гостріше. Мозок сприймав таку міміку як серйозну загрозу, ба більше, мозок битих дітей реагував гостро навіть на ту міміку, яку однолітки з протилежної групи вважали безпечною. Дослідження виявило, що тілесні покарання змінюють реакцію дитини на дійсність. Вона стає налаштованою на очікування агресії і небезпеки навіть там, де їх немає. Це дослідження показує, що у дітей, яких фізично карають, працює така ж сама схема мозку, як і у дітей, які зазнали насильства. Всередині дитини реакція однакова. За словами психологині Гершофа, подібне дослідження може допомогти батькам зрозуміти, що коли вони б'ють своїх дітей, вони завдають фундаментальної шкоди їхньому мозку. І не тому, що б'ють їх по голові, ні, вони б'ють їх по інших місцях їхнього тіла, і це щоразу викликає сильну стресову реакцію. І щоразу стрес стає гірше. Цей стрес наростає і наростає, спричиняючи проблеми з фізичним і психологічним здоров'ям. Вплив на поведінку.
Є класична історія про одну матір, яка вірила, що ляпцяна – це необхідна частина дисципліни. Поки одного прекрасного дня не побачила, як її трьохрічна дочка вдарила однорічного братика. На своє виправдання дочка сказала: ми просто граємо в доньки матері. Діти люблять наслідувати, особливо тим людям, яких вони люблять та поважають. Для дітей ляпцання – це повідомлення про те, що вони недобрі. А це призводить до агресивної поведінки в майбутньому, каже експерт з батьківства Керол Ліберман. Застосування фізичної сили старшими та рідними людьми зведе фізичне насильство в ранг побутової та звичайної поведінки. Результатом цього стане застосування насильства дитиною під час вирішення будь-яких проблем та завдань. Згодом така модель поведінки закріпиться, і всі вчинки вашої дитини будуть ґрунтуватися тільки на насильстві, як на найлегшому та найпростішому шляху вирішення всіх проблем та негараздів. Ми б'ємо, шльопаємо немовляти дітей, і нам цікаво, звідки береться насильство, правда? Незалежно від того, припав удар на сідниці чи на щоку. І незалежно від того, який зміст ви самі в нього вклали, головний меседж все одно буде таким – бити можна. Надалі цю концепцію ваша дитина перенесе на решту сапіенсів, включаючи в перспективі і вас самих. Гершоф в своєму інтерв'ю говорить, що вона не може собі уявити жодної ситуації, коли фізичне покарання було б корисним або необхідним. За її словами, це не вчить дітей доброї поведінки. Це неефективно для зменшення агресії, чи навчання самоконтролю, чи просоціальної поведінки, чи будь-яких речей, яких батьки сподіваються навчити дітей. Це неефективно ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі. Також слід зазначити, що діти, яких били, відчувають, що вони заплатили за їх неналежну поведінку і можуть знову поводитися неналежним чином. Іншими словами, ремінь звільняє дитину від почуття каяття, яке необхідне для запобігання неналежної поведінки в майбутньому. Вплив на самооцінку. Дитині, яку карають, здається, що батьки її більше не люблять. В одному з британських досліджень дітей запитували: як ти думаєш, чому батьки не б'ють один одного? І ці відповідали, тому що батьки люблять один одного, дружать і поважають один одного. Так і ситуацію покарання. Діти роблять схожий, хоча і протилежний висновок. Дорослий б'є, тому що більше мене не любить. Фізичне насильство принизливо для того, хто його зазнає. Принижуючи таким чином свою дитину, ми ламаємо її систему цінностей і нівелюємо формування самоповаги.
Дитина звикає до того, що зі мною так можна, мене можна бити, стаючи лузером у класі, погоджуючи на роль об'єкта цькування. Вплив на стосунки. Дитина може злякатися удару, але також вона може злякатися людини, яка її покарала, своїх батьків. Як сказала одна з матерів, яка вдарила доньку для корекції її поведінки, я виграла битву, але програла війну. Моя дитина тепер боїться мене, і я відчуваю, що я втратила те дороге, що було між нами. Якщо дитина і поступиться вам, то тільки з почуття страху. Згодом почуття страху пройде, а от поваги та любові може вже не бути. Тож чому ми не можемо одночасно і любити, і карати своїх дітей? Людські діти народжуються дуже незрілими, і для того, щоб вижити, їм потрібно проявляти особливу чутливість до сигналів будь-якої загрози. Дитина переживає стрес. Вона починає шукати захисту в дорослого. Коли діти почувають біль від людини, яка повинна їх захищати, це один з найгірших видів шкоди, яку вона може зазнати. Тілесні чи будь-які інші покарання для дитини є джерелом загрози. У випадку, коли карає мама чи батько, її розум буквально вибухає від того, що істота, в якої він чи вона шукає захисту, є небезпечною, і тоді мозок дитини приймає рішення дистанціюватися від таких батьків. Покарання збільшує поведінку уникання. Тобто дитина намагається зробити все, щоб уникнути як фізичного, так і психологічного болю, а також людей, які цей біль завдали. А це, в свою чергу, спонукає їх не лише до фізичного дистанціювання, але й до брехні. Фізичне покарання не змушує дитину подумати над своєю поведінкою, зробити висновки і виправитись. Воно просто руйнує стосунки, цеглинка за цеглинкою, будуючи стіну недовіру, злості та гніву. Дитина не може одночасно довіряти та не довіряти, відчувати безпеку та небезпеку, наближатися до матері батька та уникати її або його. Тому батькам, які часто або сильно карають дітей, зокрема тілесно, не варто розраховувати на близькі та довірливі стосунки з дитиною. Тут потрібно обрати щось одне. Тож можемо підсумувати одним із досліджень психологині Гершоф. Воно має найбільш повний перелік, що описує вплив фізичних покарань. Гершоф визначила чотирнадцять значних шкідливих наслідків насильницьких методів покарань. Бідніші моральні міркування, підвищена дитяча агресивність, підвищена асоціальна поведінка, руйнівна або шкідлива поведінка, спрямована на інших людей або речі, симптоми тривоги або депресії, проблеми психічного здоров'я дитини, порушення відносин батьків і дітей, порушення когнітивних здібностей і погіршення успішності, зниження самооцінки, більша ймовірність стати жертвою фізичного насильства, асоціальна поведінка в дорослому віці, проблеми психічного здоров'я в дорослому віці, проблеми зловживання алкоголем або психоактивними речовинами в дорослому віці та підтримка фізичних покарань у дорослому віці. Тож, любі батьки, Не секрет, що діти – це наше майбутнє. Але для власних дітей ви вже зараз цілий світ. Тому подумайте, в якому світі ви б хотіли, щоб жили ваші діти. І не дайте агресії чи насильству зруйнувати ваші стосунки. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал. З вами була Аліна. До зустрічі в нових відео!